Заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Віктор Муженко звернувся до військовослужбовців Збройних сил України та членів їх сімей.
Товариші генерали, адмірали, офіцери, прапорщики, мічмани, сержанти і старшини, солдати і матроси, шановні рідні і близькі наших військовослужбовців, шановні всі ті, хто їх підтримує, хто в них вірить. Я, заступник начальника Генерального штабу, генерал-лейтенант Муженко Віктор Миколайович, звертаюсь до вас за дорученням начальника Генерального штабу. Ми пишаємось вами. Для всіх нас ви є прикладом служіння батьківщині, честі та патріотизму. Вас всіляко намагаються зламати морально та психологічно. Вам пропонують різні матеріальні блага і схиляють до зради. Проте ви не підкоряєтесь, і це вже повністю зруйнувало плани провокаторів. Як би не хотілося, їм не вдасться вас зганьбити. Вам випала непроста доля у важкий для країни час першими стати на заваді неприхованої військової агресії, метою є якої порушення територіальної цілісності України. Завдяки вам сьогодні в Автономній Республіці Крим гордо майорить державний прапор України. В Генеральному штабі проводяться заходи щодо утримання ситуації та адекватного реагування на обстановку, що склалась. Повірте, керівництво держави, Міністерство оборони, Генерального штабу держави вживає всіх можливих політичних та дипломатичних і організаційних заходів щодо розв'язання кризової ситуації. Ми не можемо допустити кровопролиття. Я переконаний, що в цьому змаганні на витримку ви переможете. Ви наші герої. Вірю, що ваш патріотизм та вірність конституційному обов'язку будуть гідно оцінені українським народом, який незворотньо обрав шлях побудови вільної та демократичної суверенної держави.